Усім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. З вами, як завжди, на зв'язку Назар. Сьогодні я вам розповім про проект TABI, тому що, напевно, декілька днів тому кожен з вас чув про проект Arkham, чи Arkham, хто як хоче так називає, який роздав дроп за просту реєстрацію на сайті і за те, що там залишили пошту, кожному аккаунту по $190. А люди, які абузили, робили декілька аккаунтів або активно використовували реферальну програму, заробили від 5 до 15 тисяч доларів. І ось недавно на очі потрапив такий проект, як TABI, який теж може роздати дроп за певні дії. Звісно, почався ажіотаж після Архаму, і ви маєте розуміти, що немає гарантій, що цей проект взагалі щось роздасть, тим більше такий жирний дроп, як Архам. Але хочу сказати одне: щоб потрапити на гарний жирний дроп, треба робити багато різних активностей. І рано чи пізно ви попадете на ту саму активність, яка вас щедро винагородить. Посилання усі будуть під відео в описі. Я буду робити чистий аккаунт, бо на своєму я вже все зробив. Буду робити на мультиаккаунті, щоб ви побачили все спочатку, як робити, і кожну активність вам покажу, як правильно зробити, щоб пройти оці всі квести. Тож давайте перейдемо до мого телеграм-каналу, і ми можемо побачити, що я зробив пост і чому цей проект мене зацікавив. Як мінімум, тому що вони залучили 10 мільйонів доларів від Binance Lab, Hashkey, Animoca Brands та інших фондів. Хоча дуже орієнтуватися на це не потрібно, бо, наприклад, Binance Labs багато і в різних поганих проєктів заносив. Але як мінімум TABI — це NFT Marketplace, в якому буде три основні функції: Launchpad, Marketplace та ідентифікатор активності гаманців. Тому давайте я просто без лишніх слів покажу вам, як робити ці всі активності, і будемо надіятися на дроп. А всі апдейти, які будуть по цьому проекту, чи активності, які нові будуть з'являтися, я все буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати жирних дропів. Так, перше, що нам потрібно, це перейти на сторінку квестів. Я зараз перейду на свій основний аккаунт, і ви можете побачити, що в мене вже тут Sailor Quest виконаний, Reddit Quest виконаний. Зараз я все поясню, як це робити. Гаманець підключений, тільки Invite Quest не виконаний. Цей запорт нам не потрібен. До речі, одразу хочу наголосити, що мені сподобався, як працює сам сайт. Він дуже класно і чітко працює, легенько все коннектиться, швиденько працює. І це насправді подобається, бо іноді заходиш на сайт, там все криво косо, а тут мені сподобалось. Зараз ви це самі в процесі побачите. От дивіться, наприклад, ось цей квест, бачите, в мене вже всі виконані. Так само і тут усе Reddit виконаний. Reddit я реєстрував новий, заклеймили ми ось ці NFT-шки. Потім ще покажу додаткові дії. Тож давайте по порядку. Тут я закрию, а скопіюю посилання і буду все це робити через мультиаккаунт. Отож, друзі, відкриваємо перше посилання з поста, це яке я копіював. Тут натискаємо хрестик, тут тиснемо Connect Wallet, підключаємо свій MetaMask. Вам буде потрібен, само собою, MetaMask, як і для всіх активностей в крипті. Як його зареєструвати, зробити собі, налаштувати, в мене по цьому є відео, можете дивитися. Підключаємося, підписуємо і тиснемо ще раз Connect Wallet. Switch to BSC, воно хоче переключитися на Binance Smart Chain. Переключаємося. Як бачите, гаманець успішно підключився. Наступна дія. Переходимо в Sailor Quest. Перша дія — це була підключити гаманець. Ми це зробили, коли ми все виконуємо, зможемо заклеймити оцей сундучок. Дивіться, нам потрібен буде Discord і Twitter в першу чергу. Тому обов'язково зареєструйте його собі. Зараз покажу, як його приконектити. Тиснемо Connect Now. У мене тут має бути якийсь Discord.
Він розлогінився, зараз я його залогіню швиденько. Отож, друзі, я під'єднав свій Discord, виконав тим самим друге завдання. Після цього нам потрібно виконати третє завдання – отримати роль Voyager в їхньому Discord. Натискаємо Join Now, приєднуємося до їхнього Discord. Тут вас може дещо глючити, лагати, час від часу викидати. Так, зроблю це пізніше. Одразу йдемо сюди, натиснемо Завершити, погоджуємося з умовами, надіслати. Після цього одразу нам потрібна вкладочка Verify. Тут вибираємо прапор України, тут тиснемо Get Voyagers, щоб отримати роль. І в нас додало роль Voyager. Тепер потрібно тут верифікувати це на сайті Tabi. Тиснемо Verify. У нас поки не проходить. Треба оновити сторінку. Воно іноді зразу так в моменті не зчитує, треба декілька хвилин почекати, доки воно підтягне дані. Ще раз Verify. Треба трошки зачекати. Можна поки поклацати тут в їхньому Діскорді, подивитися, що тут є. Не виходить. В такому випадку пробуємо від'єднати гаманець і приєднати його знову. Можливо, тоді швидше буде, щоб ми не чекали. Я чекаю, друзі, вже хвилин 10, але головне, що ось тут у вас є ця галочка роль Voyager. Зараз я ще почекаю хвилин 5 і подивлюся, бо тоді воно має дати оце верифікувати. Буквально хвилин 10 я з цим провозився, можливо, навіть 15. Нарешті я верифікував це третє завдання, тому що я думаю, від напливу людей почали трошки сервера погано працювати. Можливо, коли ви будете робити, у вас все буде гаразд, але тут нічого не потрібно було робити, просто чекати. Натиснули кнопку Get Voyagers і, в принципі, поклацали, і воно тут у вас пройде. Тут нічого особливого робити не треба. Тоді конектимо Twitter, тиснемо Connect Now. О, Twitter в мене вже тут є, добре, Authorization. Twitter під'єднався дуже швиденько і просто. Ви робите те саме. Follow Tabi. Абсолютно просто. Натискаємо Follow. Бачимо, я вже підписаний, мені не треба підписуватись вже, виконано воно. Тоді просто тиснемо Verify. Є. Тоді Broadcast. Це просто треба їхній пост перекинути собі, ретвітнути. Все готове, тиснемо твіт. Можемо ще лайкнути цей твіт, який ми репостнули. Тиснемо сюди, тиснемо Verify. Треба так само трошки зачекати, доки воно порахує собі. Тиснемо ще раз Verify. І пройшло. І як бачите, коли ми виконали всі завдання, у нас тепер вже доступно до клейму ось ця скринька. Тиснемо Claim. Тепер ви бачите, що вам потрібно 13 центів комісії в BNB. До речі, якщо у вас на гаманцях немає таких маленьких сум і вам потрібно на комісії, в моєму телеграм-каналі, отут трошки вище я закидав пости, і тут є ось бот. Ви можете натиснути на того бота і там за гривні навіть купити собі буквально пару центів любої монети для комісії і закинути на кошельок, щоб там не виганяти 10-20 доларів. Отож, тут ми виконали все, тепер повертаємось назад і переходимо до ось цього кроку. Бо тут просто треба запросити 5 друзів. Ви тут копіюєте своє реферальне посилання і скидаєте друзям. Треба 5 друзів, щоб заклеймити ось цей бокс. Треба, щоб друзі так само перейшли за вашим посиланням і виконували завдання. Своє посилання я залишив в пості, тому можете переходити за ним. Ми переходимо до наступного, це Reddit Quest. Тут треба приконектити гаманець і приконектити Reddit. Reddit – це така соцмережа. Я зараз разом з вами її швиденько створю, тисну Connect Now. Тут потрібно натиснути Sign Up, якщо у вас немає аккаунту, ввести email. Після того, як ввели email, тиснемо Continue. Придумаємо собі username, та, наприклад, Nazik 99 0 990, вільний він, добре, і придумаємо пароль. Тиснемо "Я не робот". Тиснемо тут сигнал. Є, ми зареєструвалися, тут тиснемо Allow, можемо зберегти собі пароль і все. Підключилося все автоматично, буквально зразу. І клеймимо другий ось цей значок за цей квест. Тиснемо Claim, і тут так само 13 центів комісії в BNB. Підтвердити. 20 секунд пройшло, воно заклеймилось, повертаємося, бачимо, що два квести виконані, залишається цей. Його виконувати не обов'язково, але думаю, це буде плюсом. Як бачите, як я і говорив, тут все дуже швидко і круто працює, але повертаємося до поста в телеграм-канал, тому що тут є ще додаткові активності. Це заклеймити OAT з русалкою. Натискаємо сюди на лінк, я буду його копіювати, бо мені треба перенести в інший аккаунт. Переходите за цим лінком і попадаєте на Galxe. Що у нас тут треба робити? Так само виконати завдання. А я вже на всіх аккаунтах це поробив. Давайте тоді поясню вам словами. Тут BNB Chain, тут все теж дуже просто. Отут буде список завдань. Ось. І ви кожне завдання маєте виконати. Visit the Visit Tabi Mermaid Quest. Просто сюди треба перейти на сторінку. Тут просто підписатися в Твіттері, тут просто Discord підписатися, тут просто ретвітнути їхній пост. І тут так само твітнути і лайкнути їхній пост. Виконали всі завдання, верифнули і ось тут заклеїли NFT. Тільки мені здається, що тут комісію буде знімати в мережі zksync Era, там буквально пару центів. Якщо ви дивитесь мої відоси, ви крутили layerzero, zksync, і у вас там копійки по-любому на кошельках в цих мережах мають бути. Тому цю NFT теж додатково треба заклеймити. Переходимо далі. І тут я ще одну залишив NFT tabi. Натискаємо на пост, бо я опублікував це трошки раніше. Копіюємо посилання, ви ж просто за ним переходите. І я думаю, що я це вже теж виконав, бо я просто такі активності зразу проробляю на всіх своїх мультиаккаунтах. Так, друзі, все вірно, але теж тут все дуже просто. Пояснюю вам словами. Ви тут підписуєтесь на цей tabi, там так само, і ось тут буде завдання. Підписатися на tabi в Твіттері, підписатися ще на цих Red MXs і підписатися в Твіттері на ці Treasure Land. Виконуєте цих три завдання, верифікуєте їх, тиснете Claim. Декілька центів комісії, NFT-шка у вас. Провірити можна ось тут, натиснути Galxe ID, профіль, і отут є NFT-шки, це мій основний аккаунт. І бачите, тут можна перевірити все, що тут у вас є. Ось можете побачити ось ця tabi і ось ця русалка. А це все інше, воно зберігається ось тут. Ось ці бокси тут у нас. Вони прив'язані все рівно до гаманця, в будь-якому випадку будуть підтягуватись. Тож, друзі, в принципі, я вам все детально пояснив. Все, що вам потрібно, це посилання з мого посту в телеграм-каналі, трохи часу та бажання. Я думаю, якщо цей проект роздасть дроп, ми всі будемо задоволені. Робити такі активності в крипті по-любому треба, тому що ви як мінімум прокачуєте свій скіл в крипті, роблячи оце все, ви прокачуєте свій гаманець, тому що коли ви робите на ньому layerzero, zksync і такі різні активності, ваш гаманець прогрівається і не виглядає таким же мультиаккаунтом, коли якісь проекти дивляться вже на гаманці і коли відбирають тим, кому давати дроп або не давати. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм, я там буду публікувати якісь нові апдейти або нові новини по таких активностях. Бажаю вам залутати свій дроп, який зробить вам Life Change. Якщо вам відео було корисне, тоді діліться з ним друзями, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Я дякую, що ви сьогодні дивились мене. Всім профіту та до нових зустрічей.